Повернення ветеранів бойових дій до цивільного життя, їх соціалізація – складний і необхідний процес, вкрай актуальний для України. Саме тому 15 листопада в Чернігові на базі Національного університету «Чернігівський колегіум» відкрили Центр ветеранського розвитку.
Це надзвичайно великий крок на сьогодні, який робить і держава, і органи місцевого самоврядування назустріч нашим ветеранам і ветеранкам, членам їхніх родин, членам родин загиблих, оскільки це, скажімо так, яскравий приклад того, як держава вже сьогодні турбується про наших захисників та захисниць, як держава надає їм інструменти розвитку, тому що надзвичайно важливо не надавати пільги, а створювати можливості.
Відкриття Центру ветеранського розвитку відбулось за сприяння Чернігівської обласної військової адміністрації та обласної ради.
Це один із етапів реінтеграції ветеранів війни до цивільного життя. Сьогодні на базі Чернігівського колегіуму ми відкриваємо Центр ветеранського розвитку. Це ініціатива Міністерства у справах ветеранів, повністю підтримана обласною державною адміністрацією, обласною радою для того, щоб ветерани війни могли тут навчатися, проходити курси, підвищувати кваліфікацію, отримувати соціальну, психологічну, юридичну чи будь-яку іншу допомогу безпосередньо в навчальному закладі.
Керуватиме центром учасник бойових дій Григорій Маханьков.
Головне завдання ветеранського центру – це повернення наших побратимів, хлопців, дівчат у цивільне життя. Також допомога їм відновити свої знання і при можливості навіть отримати нові спеціальності. І після цього обов'язково ветеранський центр буде супроводжувати ветерана і допомагати їм трудовлаштування.
Учасники бойових дій впевнені, такі центри необхідні та актуальні як ніколи.
Ветерани вже є і стають все більш вагомим фактором життя українського суспільства. І, власне кажучи, коли закінчиться війна, ветерани, повернувшись назад до мирного життя, будуть значною мірою визначати обличчя України. Але разом з тим вони прийдуть із своїми величезними проблемами. І це проблема навіть в самому простому варіанті просто повернення до мирного життя. На це, як говорить наука, йде іноді до 1,5 року, іноді більше. Суспільство повинно бути готове до того, щоб прийняти своїх героїв, допомогти їм адаптувати життя і працювати, і жити, власне кажучи, в своє задоволення для суспільства.
Також Національний університет «Чернігівський колегіум» та Міністерство у справах ветеранів підписали меморандум про співпрацю, щоб у майбутньому розширювати і вдосконалювати допомогу учасникам бойових дій на базі навчального закладу.